В невстановлений час, невстановлені особи, в невстановленому місці в черговий раз відкривають в квартирі газ. Так, і що то є? Дивимося уважно. Дивимося уважно. Ух ти. І що тут є? Так. 87 рік, тисячу там есть. 87 рік. Бачите ключика? Открывашку. Багато хто не знає. Але всі будете скоро знати. І що з цим робить. І дуже скоро будете знати, що з цим робить. Чик. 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 Той цим за бугорок зачіпається і пішов. Скоро будете знати, що з цим всім робити. А все дуже просто. Раз, раз. І пішов. І пішов. І все буде і в темноті, і не в темноті, і швиденько. Бачите, раз, раз. Це такий ножичок спеціальний. Хоп, потому що если штык ножом довбать, там топорами рубай, это все неправильно. Вот так быстренько. Хоп, хоп, 3 секунди. Хоп, хоп. Тут воно ще радянські ці прикольчики всі зроблені. За спинку воно зачіпається і йде собі ріже. І без швиденько, швиденько. Раз, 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 раз. Хто постійно їх вскриває на позиціях чи в розпалає, той знає. Бачите, воно быстренько шов. Хоп-хоп-хоп. Так що, казацтво, готуйтеся, бо оці штуки і оці штуки вам дуже скоро занадобляться. Дивіться. Все дуже просто. Щелк, щелк. І поїхав. Швиденько щелк, щелк, щелк. І погнав, погнав. Швиденько, швиденько. Раз, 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 раз. Всі, хто практикується, той робить це дуже швидко. Тому що це треба вміти. Бачите, ямочки тільки раз, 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 раз. Все, ляля, бігунок.
Шкатулочку відкрили і бачите тут. Знаєте для чого? Для того, щоб було зручно витягти першу пачечку. Ось сюди. Хопа. Бачите? І все. Будь ласка, користуйся. Все чотенько. 5,45. А для особих фахівців на коробочці написано, які саме це. Ну, конечно, диванні поні всі точно знають з Польщі, який це патрон. Ну, напишіть, бо ви там за обвес, хто стільки стріляє, коліматор, магніфер, все знаєте. А напишіть, <laughs> що це за патрон.